Тарас Григорович Шевченко. "Хустина". Чи то на те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб, з нею, з безталанною своєю, од зіроньки до зіроньки сидять собі увдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождались. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та й ранесенько сурми, труби вигравали в поход, у дорогу славній компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроводжала, коня напувала од зірниці до криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гавківницю. Випроводжала три поля, 3 милі, прощалася при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена шита, тілько й слави козацької сідалечко вкрите.